Доброго вечора. Зробила зараз собі пілінг ензиматичний, нанесла у вигляді, він такий йде у вигляді гелю на все обличчя. Трішки промасажувала всі ділянки на обличчі. Залишила на 20 хвилин, подивіться, його навіть на обличчі не видно, не заважає, не свербить, не стягує. Отак очищає моє обличчя. Зараз буде відео після. Всім гарного, мирного вечора. Зачекала 20 хвилин, просто змила. Подивіться, яке обличчя. Ну, таке, знаєте, на дотик персик, гладенький. Зараз йду наносити сироватку і крем. Вообще, ну таке. І це займає 20 хвилин. І головне, що вдома, і мінімум часу, і мінімум затрат. Таке, знаєте, таке хорошеньке. А зранку таке буде аж підсвічуватись, подивіться, аж підсвічується. Таке, знаєте, очищене, таке гладесеньке. Завтра буде макіяж просто класно лягати. Рекомендую. Оце вже обличчя після сироватки і після крему. Дійсно, дівчонки, рекомендую оцей догляд, міцелярочка, пінка для умивання, точніше гель, і оцей догляд. Це йде ензиматичний пілінг, використовую два рази на тиждень і крем використовую зранку і ввечері. Дійсно, таке обличчя, таке доглянуте, таке бархатисне. Ну, чесно, такий, знаєте, мінімум затрат, максимум результату і мінімум часу. Ну, вдома можна це все зробити собі вечірком, поки там вечерюють чи граються дітки, нанести трішки собі на обличчя, змити і все. Всім гарного, мирного вечора.